Друзі, привіт! Андрій, компанія «Сучасні модульні будинки». І сьогодні у нас на огляді будинок індивідуального планування 7 на 11 метрів. В цьому модульному будинку запланований хол, велика кухня-студія, простора ванна кімната, дві спальні і, що саме важливо, невеликий кабінет. Запрошую вас у будинок. З маленької тераси ми потрапляємо в хол, де розміщена наша щитова, уся від фірми Schneider. Також є тепла підлога і укладена плитка на підлозі. З холу ми потрапляємо в велику кухню-студію, де направо розміщена простора велика ванна кімната. Ванна кімната виконана у плитці, плитка положена на клеї церазіт і зафугована епоксидною смолою, що є дуже важливим елементом в каркасно-модульному будівництві. З ванної кімнати ми потрапляємо в велику кухню-студію, яка частково виконана у плитці, положений фартух. Площа цієї кімнати займає 21 метр квадратний. Також в кімнаті зроблена підготовка під камін. В кімнаті заплановані два великих панорамних вікна. Одні слугують дверима, де в подальшому буде велика простора тераса. Панорамні вікна чудово слугують гарним краєвидом на озеро. Це є індивідуальне планування, в якому передбачено кабінет невеликий з великим панорамним вікном, яке частково може бути на провітрювання або закрите. В цьому будинку також є дві спальні кімнати. Одна знаходиться позаду мене з виходом на майбутню терасу. В цій кімнаті розраховане місце під шафу купе. Також тут є влаштовані теплі підлоги, які є на регуляторах. Також в цьому будинку є рекуператори, які відповідають за рециркуляцію повітря. Будинок розміщений на досить високих сваях за рахунок свого складного рельєфу. Пізніше зроблена дерев'яна зав'язка і розміщений будинок. Компанія «Сучасні модульні будинки» запрошує вас до нас на виробництво, де ви зможете оглянути будинок на початковому і фінішних етапах.